Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо трохи совершенствувати даний апарат. А совершенство буде його в тому, що вмісто цієї, цього тормоза буду робити культиваторну, типа культиваторної лапи, таку приспособу. Для чого вона потрібна? Фрезами фрезерує непогано, але якраз там, де проходить редуктор, коли попадається високий пирій, воно проїжджає і пирій остається. Я хочу зробити, щоб прополочна лапа зрізала його. Ну, в общем, наблюдайте, кому цікаво, що я зараз буду мудрувати. Так, а мудрувати я буду ось з такого диска циркулярочна. На циркулярку він мені не підходить, бо дуже великий, велике отверстие. Та й взагалі такий то без зубів, коротше, він не потрібен. Ну і вирішив з нього вирізати цю лапу. Такої форми вона буде. Не знаю, попробую спочатку так. Заточу потім ці два краї. Якщо буде погано, попробую зробити плоский. Ну, надіюсь, що буде працювати. Ну, і такий ось метал на саме кріплення до мотоблока. В общем, приступаю к вырезанию и звариванию. Заодно испытаю полуавтомат первый раз. Так, одна, один кусочек есть. Так, ось така штукенція виходить. Сейчас край я, наверное, трошки обріжу, щоб ніхто в ногу не зашилив собі. І буду затачувати. Так, закріпив таким образом. Трохи тут просвіт є, щоб можна було точити і по столу не зачіпати стол, щоб. Так, ось така лапа получается. Сейчас ще знизу трошки пройдуся, підточу і буду вже робити саму, саму стойку лапи. Так, підгострив і другу сторону. Тепер як ножик остренький. Ладно, приступаю зараз по цьому тормозу з мотоблока. Буду його использовать як шаблон і робити кріплення.
Так, есть отверстие. Тепер буду вирізати. Угу. Міцно, да. О, все. Есть така. Так, що собирать до кучі тепер. Так, сварювати буду. Примерно виставив його. Зараз буду пробувати варити полуавтоматом. Ще ні разу не пробував. Так що це нельзя буде назвати полноценным красивым швом. Но надо на чем-то тренироваться. Сейчас буду тут пробовать. Так. Ну, что-то такое получилось. Ну, что хорошо, что не разбрызгиваю, как от обычной сварки. Так, сейчас вот еще чуть-чуть и все. Так, теперь в другую сторону. Я думаю, уголок уже можно убрать. Ну, хорошо держит. Так. И проварю цю сторону. Варю я на сто двенадцать. Так, ну проварила хорошо. Як бачите, не зігнеш ні в яку сторону. Ну, ще полуавтоматом я працювати не вмію, щоб сказати, як він варить, як ложе, шов. Як ви бачите, шов у мене поки ніякий. То що і так не суперсварщик, а ще перший раз варив полуавтоматом. Ну да ладно. Потім буде об'єм роботи у мене, буду тренуватися і показувати, які шви і все таке. Зараз що я зачищаю, заклею і красю. Просто можна було б не красити, але люблю, коли все виглядить красиво.
Так, і красимо. Ну що, друзі, отака ось красота в итоге вийшла. Нічого сложного. Но свою функцію должно выполнять. Зараз трохи підсохне, ну, трохи вимотався ще сире. Зараз трохи підсохне і буду ставити, іспитувати на мотоблокі. Ну, це, мабуть, буде вже завтра. Ну, покажу в цьому відео. Щось он захмарюється, опять дощі вже замахали, нема коли трави вкосить. Все дощ і дощ. Ну добре. Не перемикайтесь, дивіться далі. Так, ну на вид получилось, як наче так і було придумано. Зараз побачимо. Так, знову всім привіт. День два. Починаємо іспитання. А зараз ось прийшли, так скажемо, на цілину в малину. Попробуємо ще, як воно тут працює. А тут ось такий асфальт у нас. Малинка вилазить, і бур'яни. Всього потроху. Ще дощами забило. Зараз спробую, получиться тут що цією лапою зробити чи ні. Передаю оператору і заводю.
Як ми бачимо, працює навіть на твердому ґрунті. Так що, кому сподобалось таке відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. І кому треба, можу зробити під замовлення таку лапу. У кого може немає матеріалу, у кого є, дивіться, робіть. Всім удачі, пока.